Білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
У виставі взяли участь всі вихованці школи, і кожному дісталася своя роль.
Миколай чемним діткам роздає подарунки.
А нечемним?
Не роздає.
А що дає нечемним?
Крута.
Сцені.
Ми ангелики, ми будемо танцювати, співати е- і доглядати, чи чемні дітки, чи нечемні.
Денисику, скажи, будь ласка, хто ти?
Вітер.
А що ти будеш сьогодні робити?
Поганяти чертиків,
А чому ти їх будеш проганяти?
бо вони погані, бо вони нечемні.
Одразу декілька ролей довелося грати і педагогу школи Світлані Лутак, щоправда, її акторську майстерність бачили лише вихованці на репетиціях вистави.
Кожна дитина – це особистість, і дійсно підхід до неї індивідуальний. Тому потрібно іноді теж ставати дитиною. Іноді потрібно бути доброю, іноді потрібно бути клоуном, іноді потрібно бути бабою Ягою, як я кажу.
Зусилля педагога і старанність діток подарували присутнім на святі незабутні враження і справжню зимову казку.
Розвантажуйте санчата, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.